Любіть маму, коли молода. Любіть маму, коли постаріє, бо матуся дала вам життя. Любіть маму, коли посивіє. Коли в зморшках її лице і в очах її вицвіли втома. Любіть маму, бо час мине, поки поруч із вами вдома. І не дратуйтесь на слова, що з матусиних вуст лунають, на поради з її життя. Мами доньок завжди повчають. І не дратуйтесь, коли не так, може мама сказати часом, а цінуйте щодня той час, коли можете бути разом. Край далекий, свій час піде найрідніша у світі людина. Мама, сонце, що гріє тебе, і турботу дарує єдина. Любіть маму, ніхто не знає, коли прийде розлука навіки. І не сердьтесь, коли мама повчає, бо для неї ви завжди діти. Любіть своїх матусь і поважайте, частіше дзвоніть і приїжджайте.